З таким шиком святкуємо.
Спиртного левова частка просто.
У нас на покупку пішло п'ятнадцять хвилин, це рекорд.
Алло, алло. Ясно, що це не моє діло, але все закрито. Я сама голодна зі всіх. Друзі, всім привітик! Сьогодні тридцять перше грудня, знаєте, нам вдома не сидиться. Ми їдемо в Луцьк. В принципі, ми могли і вдома сидіти. Але Толіку треба черевики. В нього, знаєте, вже просто е, такі дірки всередині. Вони настільки зносилися, плюс дуже промокають. Отже, ми зібралися і виїхали, правда, не дуже рано. Виїхали ми пів дванадцятої, це перше. І друге, що я вам мала розказати, це те, що позавчора я пробую Адама, отак от обнімаю, цілую, і він гарячий. Дивлюсь по ньому, так по загальному самопочутті, ніби ну нормально, бігає, грається. В той самий час хворів Стасік, і в нього температура була тридцять вісім і п'ять. Думаю, поміряю я Адамові температуру. Я її міряю тридцять вісім і три. Я була в шоці, але, в принципі, звично, тому дала нурофен. І все, по суті, ми пили чаї, відпоювалися, водичку пили. І от пройшло вже два дні. Це вже, виходить, третій день. Вчора на вечір я йому дала, дала панадол в дев'ять вечора. Спав він всю ніч прекрасно. Зранку ми прокинулися. Ми так собі вчора вирішили з Толіком, що якщо буде м- в Адамчика температура, ми нікуди не поїдемо. А якщо буде все нормально, то ми якось більш-менш проведемо старий рік. Прокинулися ми зранку, поміряли йому температуру. Температура тридцять шість і сім. Міряли, знаєте, двома термометрами, тому що в нас електричний, і ми йому не дуже довіряємо. Ми ще взяли такий звичайний, поміряли двома, все нормально, температури немає. Хоча, знаєте, можна було і вдома трошки ще з ним посидіти. Я на всякий випадок взяла йому нурофен. Думаю, якщо раптом буде йому там гірше, там, чи температурка підніметься, то дам нурофен.
І так, тридцять перше число, завтра новий рік. Ми завжди з кожним роком з таким шиком святує, святкуємо, ідемо спати. Цього року хочемо зробити виняток. Плануємо на вечерю зробити суші. Ми вже, напевно, останній раз їх робили рік назад.
Ні, років, років три назад.
Чи коли? А, років три назад, ще краще. Ми робили останній раз.
Ще коли Лука був манюсінький.
Да, останній раз ми робили суші. І в першу чергу, поки діти ще бадьорі, ми, напевно, поїдемо в магазин, закупимо продукти на суші, ті, що нам треба. І що там, заїдемо ще взуття мені подивимося. Що ми ще сьогодні будемо робити? Потім погуляємо з дітьми, десь підемо.
Десь погуляємо, може десь зайдемо.
Хоч в кафешку зайдемо, може зайдемо. Планували сьогодні в кіно сходити за нею, але, але оскільки діти з нами, значить нікуди ми вже не підемо. Вийшов другий аватар, і Аня каже, блін, якийсь класний фільм, ідемо подивимося.
Якийсь класний фільм, ти сам знаєш, що він класний.
А, а потім, а потім як подивилися, що там е, три години він іде, то <laughs> Щось якось так собі. Не дуже класний <laughs> зразу. Коротше, хватить говорити, ми вже в Луцьку машину заправили. Їдемо в магазин.
В принципі, я хочу додати те, що на Новий рік в нас така, ну, як би навіть не традиція, а така звичка сформувалася. Ми в годині там дев'ятій, десятій накриваємо стіл, сідаємо, так, знаєте, загалом робимо якісь висновки, що в цьому році в нас сталося, які хороші моменти, які не дуже хороші, цілі, які ми виконали, які ми не виконали. Трошки перекусили і, по суті, все, спати лягаємо, тобто нема такого. Правда, от в Луцьку того року ми чекали ще салютів, дітям було цікаво, ми їх будили і оце ще дивилися вікно, буквально хвилин десять. А далі все, спати. Приїхали ми до Сільпо, сюди до Київського майдану, хто знає, в Луцьку. Машин просто тьма, стати нема де. І підемо щось закупляти. Думали, вгадали, куди то краще йти, чи А Т Б, чи може там там, чи вибрали Сільпо, тому що там є такі маленькі корзиночки для дітей. Вони собі будуть вести щось їхати. І там, в принципі, зараз ціни на рибу скрізь акційні, ми хочемо брати лосось на суші. І так, загалом, в принципі, зараз більш-менш всі ціни зрівнялися.
Хоча субота, в принципі, вихідний день має бути. Але біля магазину нема навіть де машину поставити через те, що стільки людей. Давай руку. Ми написали список, все, що нам тут е, потрібно буде купити. А це наш список, все, що нам потрібно сьогодні купити. Хто там каже, що не буде новий рік святкувати? Людей просто валом. Лука, ти взяв корзинку, йдемо. Адамчика посадили, щоб він нам не бігав по магазині.
Столу взяти.
Що?
До столу взяти.
Ну, бери. Далі що, авокадо ми взяли.
Я хотіла зробити такі наші бутербродики довгого батона з шпротами.
Ну. Іди далі прямо.
Брати лише один кусочок чи два кусочки? Один чи два брати кусочки?
Один бери, ти що там, кілограм будеш їх робити?
Взяли отаке насіння кунжуту. Ми завжди брали вагове, а тато знайшов все для суші. Ми ходимо шукаємо, а він знайшов. Бачите, який молодець.
Рисовий папір нам не треба, да? Коротше, я розчарований. Тут для суші практично нічого немає. Імбир якийсь знайшли, васабі щось там якесь там є, нурі нема листків, соєвий соус якийсь непонятний. Коротше, ми все кладемо, йдемо в інший магазин, там будемо шукати щось для суші. Бо зараз ми в Сільпо прийшли, тут, кажу, тут практично нічого нема, те, що нам треба.
Е, да.
Ми все залишили, їдемо в А Т Б. Мішки нам не треба.
Знайшла до чоловіка, спиталася. Він сказав, що це все, що є.
Дуже гарно всі в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі розказують, треба святкувати чи не треба святкувати. Тим не менше, сьогодні тридцять перше заходиш в магазин, просто навіть не то, що зайти, навіть розвернутися немає як. А зараз дванадцята година, що навіть вечора немає. А черги просто колосальні. Взяли ми за нього тільки авокадо і виноград вона ще взяла на стіл. Тільки винервувалися і даремно час потратили. Ми з Адамом пішли в машину, тому що там просто така черга на касі, що дуже довго прийдеться стояти. Вона з Лукою залишилась.
Коротше, мало того, що Воно те авокадо якесь таке м'ягесеньке, знаєте, я вже вибирала твердіше. Так ще й плюс до того всього, одне авокадо вісімдесят чотири гривні. Я офігевша, я як на касі розплачувалася, думаю, мені, напевно, що не дали неправильно здачу, чи що, дивлюся, слухайте, двісті, двісті п'ятдесят гривень, чи що? Чи двісті тридцять гривень вийшло мені за два авокадо і виноград. Одне авокадо, розумієте, сто шістдесят дев'ять гривень. Альо, альо! Сьогодні я зробила висновок, що в Сільпо більше я не піду. Ми в шоці від того, що відбувається. Ми зайшли в Сільпо.
Я вже розказував.
І я кажу, за, за тих два авокадо нещасних той виноград, при тому всьому, що заплатили величезні гроші. Так ще й плюс, тако, знаєте, спостерігаю по сторонах, що люди беруть і що вони купують до свята. Ну, ясно, що це не моє діло. Кожен що хоче, те купує. Але, ну, люди добрі, в соцмережах всі дуже кричать про те, що який новий рік, які, які свята, якщо на вулиці війна. Ви знаєте, я не побачила нікого в магазині, хто йшов і купував тільки один хліб. От чесно. Напевно, що ми були як білі ворони, які купили два авокадо і, і цей маленький кусочок винограду, понімаєте? Шок і сльози. І найголовніше, що спиртного левова частка просто.
Алло. Стало непонятно де, бо біля АТБ просто всі парковки так само забиті. Щось нам не пре сьогодні. Прийшли в АТБ і хвилину назад включили повітряну тривогу. Йдемо на базар.
Взяла я рибку, коротше. Получається, вагова на триста гривень дешевше. Мені вийшло триста з копійками грам за, за двісті шістдесят гривень. Рису немає на суші?
Рис є на суші. Є камоліно і є пакистан басматі.
Цей раз буде експериментальний, тому що ми взяли рис на суші. Ми завжди брали такий рис звичайний, але це, мені здається, буде ще краще, він дорожчий йде, і мені здається, буде краще ліпитися. Вже ми майже все купили. Що нам треба ще тільки купити, це листки норі і васабі, да.
Васабі. Палички.
Палички в нас є частково.
Ой. Ми зараз їдемо, напевно, до торгового центру Порт Сіті, до Там-Таму. Там чуть-чуть нам залишилось, я думаю, що в Там-Тамі ми точно знайдемо те, що нам треба. І погуляємо там біля ялинки. До речі, біля Там-Тама ялинка зараз цього року гарніша, ніж в центрі. Згадали, що треба купити.
Нарешті ми пішли в там там. Я казала Толіку, йдемо в там там. Ми згадали, нам треба купити ж ці серветки і рушники сухі. Так що, в принципі, ми все купили, да, що треба?
Що, лист нурі треба знайти, і палички треба для суші знайти, і васабі.
А, ну да, і васабі.
Здивовані тим, що тут людей практично немає. Найбільший магазин в Луцьку, а людей пусто. <laughs> Це в мене дитячий майданчик. До речі, тут було повністю безплатно. Тепер перша година перебування безкоштовно. Кожна наступна сімдесят п'ять гривень.
Роззувайся.
Ось.
Роззувайся.
Я скажу, що інші магазини уступають в цьому плані, тому що ніде немає дитячої зони в всьому Луцьку, тільки в цьому магазині. А от на цьому вони класно виграють.
А тут треба ставити, варити, їсти тут або, Адам. Які тут є класні штуки. Давай також ставити, варити, їсти. Адамові сподобалася оця гра. Різні фігурки складати. А там Лука скаче на батуті. Взагалі дуже класно, що огородили і поставили людину, яка трошки придивляється за дітьми. Добрий день!
Добрий день.
Що ви тут живете?
Да.
Як у вас справи?
У нас все добре. У нас, у нас тут добре стіна вимурована.
Все добре? Ага, ну да. Лука заліз в хатку, Адам складає сортер, а ми сидимо. Тут навіть таку ж фішку зробили. Ти записуєш журнал, ну, прізвище, ім'я своїх дітей. Молодець. А ну давай далі, саменький. Молодець. Ось сюди.
В принципі, я вже все купив. Знайшов там там і все, що є, тільки паличок не знайшли. От паличок немає тут.
А для суші все є туди?
Ну да, то все знайшов. Оцет. До речі, ми оцет забули написати. То я оцет теж взяв.
А, точно.
В принципі, все є.
Я теж десь хочу вийти прогулятися по там-таму. То я такий раз-раз і все. Він вже все купив. Вийшла я сама в люди, як то кажуть. Хочу вам показати приблизно, що тут є цікаве, сама щось подивитися. Я люблю так походити, пошаритися, щось пошукати. Дивіться, який кльовий екскаватор, чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, він, не скажу, напевно, що убойний. Це, напевно, така мода на всякі такі вироби, тому що їх тут дуже багато. Такі гарні кружечки. сто двадцять дев'ять гривень. Отаку штуку я б, чесно кажучи, купила, знаєте? На спеції всякі. А ще я зайшла в свою любов. Дивіться, така штука. Ну, це, правда, це на набір посуду, тисяча гривень. Але справді кльовий. Такі гарні, дивіться, три, три тисячі набір посуду, дванадцять предметів. Це що мені е, шкода, це те, що зараз повітряна тривога. І ми могли вже давно сидіти в кафешці. Ми е, зараз сидимо в там-тамі і чекаємо, поки закінчиться ця повітряна тривога. Подарунків тут, звісно, тьма. Вау!
От за що я реально шкодую, так це дивіться, сто вісімдесят грам сьомга, сто тридцять гривень. Це дуже дешево. Ну, справді, мене вражає там там. Тут чма всього. Все, що вам захочеться. Прикиньте, навіть є полуниця. І хочу взяти ананас. Пише одна штука сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз я з Толіком пораджуся.
Поки ми скупилися, вже <laughs> і нічого не хочеться. Вже проголодалися всі, булочки їдять. Нарешті ми вже вийшли з того там-таму. <laughs> Пробули там десь години дві. Я не думав, що просто закупка продуктів затягнеться настільки довго. Ми зайшли в там-там, людей практично не було. В Луцьку повітряна тривога і працює тільки там-там з великих магазинів. В кафе ми вже не підемо, вже нема коли. І черевики ми не подивимося через те, що порт закритий.
Я в шоці з того всього. Того, що приїхали ми в першу чергу за черевиками Толіку. А виходить, що скупились на суші, посиділи, пішли в магазин ще, діти трошки погралися, посиділи, перекусили, все. Не в кафе піти, тому що тривога, ні черевики купити, тому що тривога, все закрито. І
Знайшли ми кафе відкрите, заїхали з дітьми, Аня пішла в туалет. Але зразу видно, що рік, новий рік на порозі, всі, ді- всі люди готуються. Кафе пусте повністю. Це ми зайшли, повністю пусто. Нема нікого, то хоч <laughs> діти є куди розгулятись. А, і до речі, якраз класно натрапили, тут є дитяча кімната, то вони тепер собі можуть спокійно гонитися, щось там своїми справами займатися, поки ми з Анею собі можемо посидіти і нарешті насолодитися один одним. Ми вже без дітей, щоб так сидіти в кафе. Я вже не пам'ятаю, коли це було. А так діти граються, ми собі разом.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
До речі, повітряна тривога вже закінчилась, то я думаю, що як поїмо, можна буде поїхати в порт ще раз і подивитися черевики.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
Лука ніколи не доїдає те, що йому накидають, так що я ще й піци поїм. Ну, ще салата потім доїм, бо Аня теж його не з'їсть.
Я свій сад з'їм точно.
Ти з'їсиш.
Да.
Ти точно з'їсиш. Ти нічого не доїдаєш.
Ще й твоє з'їм. Ну і то в смислі?
А ти булку з капустою втоптала, принесли вже піцу. Лука перший прискакав. Їдять діти піцу вже. Давно не пробували, вже їх пре.
на вода.
Нам смачна тобі піца? Ну давай. А.
Лука, ти теж проголодався, да?
Давай, тільки бери тако в ручку їж, в ручку бери. Нам вже поки ти, поки ти
Ще десь мій стейк мають принести.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Для нашої леді принесли печену індичку. <laughs> Вона сидить та ложкою клубає. Аня, не стримуй свої пориви, давай як вдома. <laughs> Запакувалася і все.
Дуже смачно. М-м-м. Толік смакує. Йому принесли стейк. Той ще казав, що буде всі мене доїдати. Я тако піцу вже під'їла, під'їла всі салати, вже Толіковий стейк під'їдаю, коротше. Я сама голодна, голодна зі всіх.
Коротше, гарно ми в кафе посиділи, тепер ми заїхали в Port City, парковка знизу повністю забита. Я мені не страшно уявити, що робиться зверху.
Толіка дурна звичка дуже. Він собі щось в голову вбив і, і все. Хоч йому і треба черевики, він все одно собі в голову вбив, що в нас нема часу. Толік міряє взуття. Кажу, дайте таке, щоб прям щоб ходив, і воно було йому вічне. Нам порадили такі, кажуть, вони тактичні йдуть, йому дуже сподобалося. Оця штучка взагалі не промокаюча, каже, що ножка дихає, хоч вони такі тепленькі, зимові йдуть. Ну, мені нічого таке. Тобі як взагалі?
Нормально.
Ну, якщо нормальні, бери, аби тобі було зручно.
Ну, я думаю, що вони не полопають так, як оці.
Ну, це, напевно, що якась фігня, тому що бачите, як вони, во, дивіться, які в нього черевики.
Шкіряні так не лопають.
Ось такі черевики, ну, порівняно з рибуками, звісно, які вже, хоча він в них і проходив. Скільки ти проходив в них?
Три роки.
Три роки. Ці, оце, мені здається, буде вічне. Пройшовся.
Я не думав, що ми так швидко купимо. У нас на покупку пішло п'ятнадцять хвилин. Це рекорд.
Давай покажемо дітям, як катаються на роликах. Бачите, дивіться! Покажи мій лук, до речі, мій прикид, я не бачив.
Анін прикид. Ви виряжалися сьогодні півранку.
Ну, типа, ну,
Якісь баби Галі штани знайшла рвані. <laughs> То вона тепер модна.
кажіть, що гарно.
Гарно, гарно.
Ні, ну, Толі каже, що мені ці штани не йдуть, вони мені дуже йдуть. От вони мене от ще.
Ти що, то звичайно йдуть, звісно. Просто бомба. Там треба порвані ще знайти на горі, може їх.
Хоча діти, діти кажуть, мама, дирка, мама, дирка. Все, місія наша виконана, ми спокійною душею їдемо додому. Я просто, знаєте, така щаслива, серйозно. От не те, що там щось я там прям собі купила, а от саме от йому вже добре, все. Він тепер себе почуває комфортно. Боже, яка краса! Вау!
Нарешті ми на паркінг і додому. Сідаємо в машину і їдемо додому. Дома нас чекає приготування суші. Ми ще будемо до ночі їх готувати сьогодні.
Ні, ну він ще не наївся, розумієте?
Машин просто валом, все забито. А скажи мамі, як буде машина по-англійськи?
Ого! А як буде автобус по-англійськи? Молодець. Фух. От тепер в мене відлягло, знаєте, всі справи ми зробили. Тепер я спокійна.
Так, ми вже вас втомили тим відео своїми гуляннями по Луцьку сьогодні. Зустрінемося вже вдома, коли ми вже приїдемо, розпакуємося, дітей вложимо, а може й не вложимо, побачимо. Зустрінемося за приготуванням суші. І так, приїхали ми додому, діти вирубилися по дорозі, тільки почали в хаті переносити, Адам якби перейшов, ліг спати, а Лука проснувся, каже, тато, мама, каже, тато, мама, я буду з вами суші ліпити. Аня вже прийшла до нас, теж вже тільки, тільки поклала Адама, каже, температуру міряє.
Я, темпер... я температуру міряю.
Отже, е, поки Аня ложила малого, я ще навіть не передівався, зразу поставив рис на суші, тому що це саме довше часу займає його варіння. Там який рецепт? Пів літра води, потім ми додаємо два стакана рису. Рис круглий має бути.
То треба було більше дати рису і більше води.
Ну там пише два стакана, там пів кілограма рису.
Мені кажеться, буде мало.
Пів літри води, два стакана рису, кидаємо в холодну воду. Коли воно закипає, воно має варитись під накритою кришкою п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ми його виключаємо, і воно п'ятнадцять хвилин ще має так бути під кришкою. Відкривати його ні в якому випадку не можна. Рис наш настоявся. Ось такий рис. От. Він поприліпав, але ми його оцим оцтом розведемо, оцей суміш, він буде нормальний. А зараз будемо робити оцтову цю штуку там з цукром і сіллю. Женя мене гнобить такого повара. Ти, ти губиш юні таланти, розумієш? Може, я стану мастер-шефом колись. Знайшли ми в себе таку турку. Я думаю, на вогонь її можна ставити. Ось наш оцет. Нам треба шістдесят грам такого оцету. Нам сюди ще треба додати півтори чайні ложки солі і дві чайних ложки цукру. Тепер цю штуку нам потрібно поставити на вогонь, щоб воно закипіло і все там розтануло. І тоді це все висипаємо в рис. Ця ерунда вже у нас закипіла, бачиш, вона водичкою стала. Лука, будь ласка, капне тобі зараз в око. Там нічого нема всередині. Ось так.
Нарізаємо авокадо, рибку. По суті, тут такого немає нічого нарізати. Лука каже, що теж буде їсти суші. Сказав, якщо мені сподобається, я буду їсти.
Що це таке?
Дивіться, у нас є така досочка, на якій ми будемо крутити суші. Ми обмотуємо її харчовою плівкою.
Тому що у нас суші приліпають постійно до неї.
Е, да, суші постійно приліпають, то все, той рис застрягає, а так собі буде чистенька. Ось так у нас вийшло.
Нам треба для суші листки норі, рибка червона, авокадо ми взяли дві штуки, майонез або...
Сир Філадельфія і авокадо.
Е, так, нам треба імбир, кунжут чорний ми брали, можна білий, все рівно. І васабі.
Значить, на рахунок листа норі. Стандартні куски ми взяли не порізані. Ось такий він іде квадратик. З цих листків можна робити два види суші. Одні великі, а одні маленькі. Ми завжди робимо маленькі. Тобто цей листочок перерізаємо ось так наполовину. Получається маленький. Що, великий робити? Просто маленький кусочок добре в рот влазить, а великий то придеться ще кусати. А, і ще одне. Цей листочок треба блискучою стороною класти до досочки. А це у нас менш блискуче, а це рахується блискуче. Зверху накладається рис, начинка, майонез. Коротше, ми погнали. Тому що щоб рис не приставав.
Як правильно починати робити суші? Треба набрати трішки водички в мисочку і перед тим, як виробляти суші, змочувати ручки.
Оце Аня бере кожен шматочок і макає в кунжутик. З двох сторін, а тоді викладає на тарілочку. Таку рибку ми взяли, такі філейки. Отже, ми будемо виробляти далі. Я, напевно, маленькі робити не буду. Буду всі такі великі робити. Коли все доробимо, тоді з вами зустрінемося.
Ніби так, знаєте, робимо ми собі гарненько, все ніби й чудово. Але
<laughs> Але в нас кінчився рис. У нас залишилось ось стільки рису. Я Ані ось стільки от риби нарізала і стільки от авокадо.
прийдеться Толіку ще раз рис варити. З одної сторони, знаєте, можна було б не робити, але в нас дуже велика сім'я.
Поки в нас друга партія рису вариться, ми хочемо вас привітати з, на... з наступаючим новим роком. Ну, точніше, це відео вийде вже після нового року. Вітаємо вас з, з прийдешнім новим роком.
Вже з прийдешнім новим роком.
Хочеться побажати, щоб цей рік двадцять другий для нас всіх залишився самим гіршим роком в нашому житті. І щоб такого більш не повторялося.
І так, справді, друзі, цей рік виявився дуже важкий, надто складний для всіх нас. Це все, що сталося цього року, просто не вкладається в голові, скільки смертей, скільки всього. Будемо бажати в нашому новому двадцять третьому році лише перемоги, миру в нашій країні. Все інше докладеться. Також здоров'я, тому що без нього ніяк.
Щоб на другий рік, на наступний новий рік, ваша сім'я примножилась, ваша сім'я стала більша.
Бажаємо, щоб наступні всі роки, хто зараз не разом, щоб всі сім'ї воз'єдналися і цього року, і наступного, і далі.
І завжди зустрічали ці свята, новорічні, різдвяні, разом в колі родини, а не отак, як воно зараз є. Попри це все погане, подякуємо цьому році за те, що нас зробив сильнішими, витривалішими. Ми жили без світла, ми жили без води, без опалення, навіть і в холоді, але нічого, в нас є теплий одяг. Знаєте, в такий момент ми настільки стали сильнішими, що тепер нам нічого не страшне.
Щоб наступний рік прославився не тільки перемогами нашої держави в цій війні, а також особисто кожного з вас, щоб ваші перемоги були в наступному році.
Давайте будемо ставити собі цілі, до них іти, можливо, навіть себе в чомусь змінювати на краще.
Всім миру, <laughs> здоров'я і з Новим роком!
З Новим роком!
Друга партія рису вже готова. Зараз ми його заливаємо оцетом і далі колопашимо. До кінця вже добиваємо все це. Покажемо вам наш новорічний стіл. Він цього року особливий.
Ось такий, друзі, в нас вийшов новорічний стіл, суші, живчик Кока-Кола. І тут ще є виноград, мали ще бути гріночки. Але які там гріночки?
Отже, ми зараз повечеряємо. Потім, чесно, хочеться мені дочекатися дванадцятої години, почути виступ Володимира Зеленського, але не знаю, чи будемо чекати, чи спати ляжемо, завтра повтор подивлюсь. Я взагалі, чесно, нема настрою ніякого. Все, просто немає настрою взагалі святкувати. От. Просто щиро, чесно кажу, просто нема настрою і все. Наливання Кока-Колу, смакуємо нашими сушами. Давай, ти, Аня, перша пробуєш і скажеш, що воно, як воно.
Стасік пробує.
Стасік?
Я дідусь.
Стасік, як сюди вмакати, во.
Давай, Стасік, ти перший пробуй. Ні, воно макається сюди, куди ти
Сюди вмакати.
Ні, я туди, я не люблю таке.
його? Давай, воно без цього не суші, давай.
Ой, боже, це.
Макай в цю штуку. Ну, блін, мене ж слюні течуть, розумієш?
І цю штучку запуш.
Що, нормально? Імбир бери ще. Шматочок. Нормально? Тут такий експерт, як я не знаю, як з мене космонавт. Давай, ну, Аня, ти давай.
Палички, как би.
Ну, палички треба шукати, зараз я пошукаю. До речі, ми в магазині палички не знайшли, то ми руками. Ну, нормально чи ні вони?
Дуже добрі.
І...
Соєвий соус не такий, як має бути.
Не такий. Все, друзі, сідаємо ми вечеряти. Всі, хто був з нами, дякуємо вам. Вітаємо вас ще раз з наступаючим, ну, з прийдешнім новим роком. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!